Сьогодні з опівночі до десятої години в районі проведення антитерористичної операції зберігався режим тиші, а вже після десятої години ранку було зафіксовано неприцільну стрільбу з великокаліберного кулемета в напрямку селища Луганське. З дванадцятої години почала надходити інформація про застосування станкових протитанкових гранатометів по Троїцькому та Невельському. Зокрема, захисників Авдіївки обстріляли з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. За оперативною інформацією, на передових позиціях незаконних збройних формувань перебувають журналісти російських телевізійних каналів для можливої фіксації порушення українською стороною режиму тиші. Збройні сили України на провокації не відповідають, вогонь у відповідь не відкривають та виконують наказ Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України та неухильно дотримуються Мінських угод. Всього з опівночі до вісімнадцятої години незаконні збройні формування шість разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. З нагоди Дня знань військовослужбовці української армії привітали школярів по всій Україні, зокрема в районі проведення антитерористичної операції. Так, наприклад, в одній із шкіл міста Краматорськ військові привітали школярів з початком навчального року та провели уроки мужності.